Всім хашки, з вами ваша любима кондитерка Печиво Морожено. І ми зараз будемо робити вечірній блог. Я ось чай на завтра забрала, тому що чай в мене було много хто заказує. Ось по такої тропінки ми йдемо, тут моя качеля, і ми попадаємо в мою кухню. Так, ставимо, закриваємо чай. Так. Так. Ставлю ось сюди. Опа. Закриваємо тут, поправляємо кришечку, закриваємо. Ставлю на місце чай. Далі я хочу ось тут як це протерти. Ну, тут не сильно грязно. Зараз буду протирати. Секунду, я вас як це поставлю. Головне, щоб мене не зняло. А то тут таке. Коротше, я вас так поставлю зараз. Ну, мене тут не буде видно, коротше. Отут мої руки. Якщо мене буде видно, то мені все одно. Тут молоко. У мене, кстати, його закінчиться, я зроблю нове. Так. Це треба утилізувати. Буде, кстати, три части. Так, убираємо, витираємо. Я вас піднімлю, щоб бачити, скільки время. Витираємо і кладемо всі речі під низ. От сюди у мене така мочалочка тут. Калькулятор для заказиків, блокнотик. І в мене туди закотився фломастер. Ось. Опа, все. Виписую куди. Так, чашечка. Ми її помиємо пізніше. Или не помиємо. Тут у мене старенький такий чай. Ми його виливаємо, тому що він мені не потрібен. Кстати, там. Щоб красиві були двері від холодосу. Тут у мене, коротше, такий йогурт. Да. Там мої тортики. І я зараз забираємо наш заказ. Вибачте, будь ласка, ви вже закінчуєте вашу їду. Так, я закінчу, можете забирати. Дякую, все. Ваш счет ви заплатили мені, дякую. До побачення. До побачення. До побачення. Так, все, в мене все заплатили і спрятуємо вещи. Сперва я хочу зліпити заново печенюшку. Секунду. Зліплю і вернуся. Так, ось така печенюшка, кладемо на тарілочку і заносимо під вітрину. Я зараз витру вітрину і поубираюсь там. Все, я убралась. Тут така вітрина, тут у мене морозиво, печеньки, які ви бачили, якісь такі хрумтики називаються, і якісь такі кружочки. Так, далі я хочу убратися тут. Раз. Все готово. Тут от я так убралась. Тут у мене різні принадлежності. Ось. Убираюсь в холодильнику. Раз, два, три. Брала це вечірній блог закінчився. Всім па-па. До утра.